Кожен, хто завітає на сайт нашого Дніпровського національного університету, бачить емблему з девізом «Docendo docimur», що означає «навчає, ми вчимося». За цим правилом ми, викладачі фізико-технічного факультету, працюємо. Сучасний тренд розвитку вимагає постійно вчитись та адаптуватись під нові технології. Це можливо тільки за рахунок системного підходу до навчання та осмислення нових технологій. Спеціалізація у галузі авіаційної та ракетно-космічної техніки забезпечує студентам широкий спектр навичок і знань. Системний підхід до навчання сприяє розвитку у студентів глибокого розуміння взаємозв'язків складних технічних систем, а це є ключовим аспектом для ефективного професійного розвитку у сфері авіації та космічної індустрії. На нашій кафедрі ракетно-космічних та інноваційних технологій готуємо спеціалістів по спеціальності авіаційна та ракетно-космічна техніка. Вибір цієї спеціальності створює конкурентні можливості для випускників кафедри. Вони відображають справжню силу девізу університету «Навчаємо, ми вчимося». Так що навчаємося разом.